Дорогі друзі, шанувальники класичної музики, лунають останні акорди двадцять першого міжнародного конкурсу фестивалю дитячого та юнацького виконавського мистецтва «Акорди Хортиці». Попри все, фестиваль живе, збирає друзів та об'єднує серця. Ми бажаємо всім учасникам конкурсу фестивалю, їх батькам і викладачам міцного здоров'я, творчого натхнення, гарного настрою і великої перемоги. Акорди Хортиці двадцять двадцять чотири – це вісім країн Європи, тридцять п'ять міст та містечок України, сімсот учасників, двадцять два члени журі, десять гран-прі, двісті п'ятнадцять переможців. Ми маємо велику надію, що акорди Хортиці двадцять двадцять п'ять відбудуться у Запоріжжі на великій святковій сцені концертного залу Запорізької обласної філармонії і відкриють світові нові імена переможців.